Ти, що породила світ істинний, просвіти мої мислені очі серця.
Галина Топоровська цьогоріч святкує своє п'ятдесятиріччя. Бандуру вперше в руки вона взяла ще у другому класі. Сьогодні вона вже заслужена артистка України та педагог з багаторічним стажем.
За ці роки ніби й багато побувало, і концертів багато зроблено, але ще і ще і ще багато задумів.
Вже традиційно в переддень Святого Миколая Рівненський краєзнавчий музей організовує виставку «Золоте сузір'я». На ній відзначають шановних людей області, яким виповнюється п'ятдесят, розповідає організатор Галина Данильчук.
У нас особливий формат, у нас по-іншому. У нас не просто сьогодні пошанівок, у нас виставка. Виставка їх творчих доробків, їх життєвих доріг, їх винагород і визнання.
Така виставка проходить у Рівному уже в десяте. Цього року привітали чотирнадцятьох ювілярів. Серед них і фотохудожник Валерій Швець. Він розповідає про одну зі своїх світлин, заради якої ризикував власним життям.
Ми з колегою залізли, взяли ключі на центральний гастроном, попросили, було слизько, мене тримали за ноги, щоб я не впав, бо треба було таку перспективу гарну лінейну вибрати. І я бачу, до речі, що цю світлину використовують і художники малюють, і магніти в місті продають. Може, в певній мірі це є порушення прав, але мені приємно, що цю фотографію використовують.
Творчі доробки цьогорічних ювілярів рівняни зможуть побачити у виставковому залі краєзнавчого музею впродовж місяця. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».